Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний патріотичний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже більше дев'яти років триває війна, більше дев'ятнадцяти місяців повномасштабна війна. Наша батьківщина бореться за свою свободу та взагалі за своє існування. І ми продовжуємо жити в реаліях війни. Як би важко нам не було, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес працював на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій Україні. Я впевнений, що більшість нас з вами ще два роки тому не сильно розбиралися і переймалися технічними можливостями зарядних станцій, павербанків, систем резервного живлення і тому подібних речей. Але наш, не знаю, як правильно це сказати, сусід посприяв нашим новим знанням і певним напрямкам бізнесу. От про цю нагальну досить тему напередодні можливих блекаутів цієї зими ми сьогодні будемо говорити з моїм гостем. Я із задоволенням представляю вам Щербина Денис, співзасновник та директор компанії «НЕКЕН». Я вас вітаю, Теско.
Добрий день, добрий день, Денисе.
Ну що, давайте для початку познайомимося, розказуйте в цілому про сферу, чим займаєтеся, чим займається ваша компанія.
Наша компанія займається виробництвом, як ви вже сказали, там потужних павербанків, зарядних станцій, електрощитового обладнання. Ну і також у нас є там деякі проектні, скажімо так, рішення, які ми впроваджуємо, якими ми займаємося. Це альтернативна енергетика, типу сонячної енергетики, так, і так далі. Пристрої резервного живлення і взагалі все, все, що стосується резервного живлення. Це зараз достатньо актуально. Всі ми знаємо, і це актуально не тільки тому, що зараз війна і такі часи. Це актуально тому, що і в майбутньому, так як ми рухаємося там до цивілізованого світу, почали там свій рух, так, то це важливо, тому що всі майже країни зараз топлять за те, щоб переходити на екологічну енергетику, на альтернативну енергетику, забезпечувати свої там підприємства, будинки, квартири альтернативним живленням, резервним живленням і так далі. Також працюємо над проектами, які зараз достатньо важливі у соціальній сфері і навіть у сфері захисту населення. Це один із наших таких основних проєктів, яким ми зараз на часі займаємося, це система автоматичного відчинення укриттів під час повітряної тривоги.
Угу.
Це наш софт, розробка наша повністю, тобто вітчизняне виробництво, скажімо так. Коли у мене запитують, в чому вітчизняне виробництво, тому що всі розуміють, що комплектуючі там і так далі, вони всі або китайські, або європейські, так, американські, не буду з цим спорити взагалі, сперечатися, але я завжди говорю про це, що концепція, концепція, наші уми, наші українці, які придумують, от ми, так, Розробили концепцію і стратегію дій цієї системи під час повітряної тривоги. Тобто вона автоматично відкривається, люди там є, способи входу туди за допомогою ключика магнітного там і так далі і тому подібне, тобто способи оповіщення населення, способи регулювати, в принципі, там, відкривати сховище теж або укриття, да, найпростіше укриття, дистанційно там і так далі. Зараз цей проект ми впроваджуємо у місті Біла, Біла Церква. Почали працювати теж, зробили таку демо-версію тестову у місті Прилуки. Скажімо так, це від нашої компанії, це був подарунок, в принципі, для міста Прилуки. За підтримки районної військової адміністрації вони підтримали мою ініціативу, я сам прилучанин. Тому я вирішив зробити, ну, якщо для інших робимо, то чому я не можу зробити це для свого там власного міста? А взагалі так, ми працюємо над всім тим, що зараз актуально, і я не перестаю, і мої партнери, у нас три співзасновники, мої партнери розділяють абсолютно цю думку, що ми працюємо не для того, щоб забезпечити людей, ну, в цілому, так, під час блекаутів, але ми це робимо. Ми працюємо для того, щоб забезпечити туристів, риб, рибалок, охотників там і так далі і тому подібне, забезпечити оцими пристроями, щоб їм у мирному житті було якось легше і веселіше ходити на природу там і так далі.
Скажіть чесно, коли ви створилися в, в блекаут <laughs> чи раніше до цього?
Ми почали минулого року, ми почали задумуватися над тим, тенденція вже йшла до того, що будуть блекаути, були шалені обстріли, ми всі пам'ятаємо минулої осені. Ми почали десь у серпні місяці задумуватися над тим, ще тоді не було компанії, ще тоді ми не займалися, нашої продукції в принципі не існувало. Існувала тільки ідея, ну, скажімо, яка, напевно, у багатьох на той момент зародилася, що ми там знаємо, можемо щось, знаємо, як привезти, знаємо, як продати, знаємо, як запропонувати і як це краще все показати. Ми вирішили, а із одним із співзасновників нашої компанії, ми вирішили почати там із павербанків. Ну, просто їх привезти, да, просто продати. Потім привезли, заказали ще декілька зарядних станцій, подивилися на них, і це Іван Зайченко, один із співзасновників, він на наступний день приходить, каже: слухай, я придумав, давай робити свої. Я був трохи шокований, ресурсів було, ну, скажімо так, обмаль насправді.
Угу.
Нас ніхто наразі і зараз, слава Богу, я би сказав, не підтримує, да, немає над нами нікого. Тобто ми от як з самого початку почали працювати, так ми і працюємо далі. Тобто ми є ідейними, скажімо так, продуцюємо ці ідеї, продукуємо, чи як там правильно сказати, так. Ми самі працюємо над дизайном нашої, наших станцій, ми самі працюємо, торгову марку зареєстрували, теж вона власна, торгова марка «НЕКЕН».
Е, ну і, власне, ця ідея е, зародилася. Ми почали над цим працювати, почали пробувати це робити. І десь через кілька місяців уже так, уже в режимі блекаутів було важко працювати. Ми зняли офіс, не було світла. Ми забезпечували спочатку себе.
От тут продукцію свою ви протестували прямо на собі.
Так, так, так. Протестували абсолютно і повністю. У нас почали з'являтися перші клієнти. І вже десь після Нового року, коли вже блекаути стали таким сталим е, поняттям, і люди вже, скажімо так, ну, звикли, стало зрозуміло, ці систематичні відключення там і так далі, з'явились, е, точніше, зв'язалися зі мною е, один із інтернет-провайдерів, якому потрібні були там обладнання резервного живлення. І ми почали забезпечувати їх, розробили для них лінійку із трьох типів пристроїв резервного живлення за їхнім технічним завданням. І потім ми вже запустили його в серію. І наразі зараз за рік майже було нами поставлено для них там біля, ну, можливо, там двох з половиною-трьох тисяч пристроїв, які успішно працюють і відпрацювали блекаути у, на початку двадцять третього року. Ну і, власне, зараз, так, зараз теж готуємося. І насправді той фідбек, який ми отримували від наших замовників, ми передаємо станції також на фронт хлопцям, які там операторам дронів, да, тому що їм постійно треба заряджатися. Ми передаємо просто військовим, насправді посильну якусь допомогу намагаємося так, їм доставити для того, щоб вони могли захищати нашу країну і щоб ми могли тут там стояти в студії, щоб ми могли працювати та платити податки, те, про що ми з вами спілкувалися до ефіру, для того, щоб країна жила. І коли отримуєш фідбек, наприклад, від тих самих військових або від замовників просто комерційних, і вони говорять, що був у нас блекаут двадцять чотири години, і при цьому, там, наприклад, в Харкові інтернет працював у людей. Ну, це важливо. І е, тут більше так, більше не про гроші, більше про ту гордість, що е, ми є від, е, якби українським виробником, е, ми себе називаємо українським виробником, і ми горді, тому що зараз наша нація розвивається, е, зараз на нашу країну дивляться дуже пильно увесь світ. І зараз якраз ми маємо показати, що може бути українське виробництво, не обов'язково українцям від'їжджати кудись за кордон для того, щоб там ділитися своїми ідеями. А що якщо мати трошки наснаги, якщо мати ідею, якщо рухатися до неї стрімголов і напролом, то обов'язково щось вийде. От, наприклад, ну, я коли дивлюся зранку на себе в дзеркало, то я розумію, що і коли ми спілкуємося із нашими партнерами і співзасновниками, ще є один Сергій Шовкун, він, власне, інженер, це дуже світла голова, він розробник.
І він розробляє не просто там зарядні станції чи щось, до нас звертаються там з технічними завданнями, і це ми можемо розробляти значно серйозніші, серйозніші системи.
Тобто до вас можуть звернутися, наприклад, там, безпосередньо, ну, зрозуміло ж, в цій сфері, з будь-яким замовленням абсолютно індивідуально ви можете виробити ну, саме те, що потрібно буде замовнику, так?
Ну, якісь, якісь граничні там можливості теж, звичайно, у нас є. І все ж таки ми стараємося знаходитися у основній нашій сфері діяльності, да, це резервне живлення, це забезпечення, от зарядні станції, так, і якісь технологічні розробки, так, вони можливі. Я не говорю, що е, прям все, що завгодно можна, але в принципі, в принципі так, ми розробляємо, ми можемо приймати якісь замовлення, ну, наприклад, як ідея із е, укриттями, системою автоматичного відчинення дверей в укриття.
Угу.
Вона народилася, до речі, у Сергія Шовкуна, у нашого технічного директора, внаслідок негарних подій, які от в Києві, да, коли прилетіло, не встигли люди зайти.
Угу.
І він буквально на наступний день, там це була п'ятниця, вечір, він пише, що а нам би було б таке цікаво робити. Перше моє питання прозвучало так, ну саме моє. А коли воно буде готове? Коли ми зможемо подивитися, як воно працює? Він відповів, в понеділок буде. І це для мене теж, ну взагалі для нас це важливо, тому що наші клієнти, в принципі, замовники там і взагалі люди, які будуть зацікавлені нашою продукцією, я стараюся підходити до справи яким чином. Я завжди говорю, давайте я вам покажу, як це працює, да, ви протестуєте. Я е, готовий поставити, от це так і в Білій Церкві було, але в Білій Церкві трошки по-іншому воно пішло. До речі, я, чесно кажучи, вражений е, насправді бажанням і е, можливостями Білої Церкви для забезпечення от, е, для людей от таких от речей. Да? Вони дійсно переживають. Я вперше в житті я бачу, що там міська влада, е, безпосередньо міська влада, вона приймає от таку участь у е, житті свого населення. Тобто було вирішено буквально одразу, е, за декілька днів, що потрібно ці системи ставити. Зараз ці системи в Білій Церкві – це перше місто, наскільки я знаю, яке повністю всі укриття, по-перше, у них всі укриття готові до експлуатації, вони всі оснащені, вони всі е, приведені до порядку, це теж здивувало. І вони зараз двісті тридцять шість укриттів по місту оснащають цією системою. Тобто це про щось говорить.
Хороший кейс, до речі, дуже класна штука. Е, ну да, бачите, от ви прорекламували фактично <laughs> Білу церкву. Друзі, сьогодні у мене в гостях Щербина Денис, співзасновник та директор компанії «НЕКЕН». А, Денис, які взагалі зараз найпопулярніші товари? Вже всі купили українці безперебойники або, е, не знаю, павербанки?
Я би сказав би так, що минулої зими, так і минулої осені, насправді був шалений бум.
Дуже багато підприємців, я вважаю, ну це якраз таких підприємців я називаю бізнесменами, тому що тут більше працює така річ: найдешевше купити, так, і найдорожче продати. І минулої зими, минулої осені був шалений бум, і люди купували все, все, що могли, все, що було. Находили навіть те, чого не було. Було дуже важко щось притащити з-за кордону, ну дійсно. Хоча зробили там якусь доставку без Пе Де Ве, що не треба було платити за ті батареї, генератори там і так далі.
Я знаю історію, що не тільки у нас викупили все, викупили в сусідній Польщі все.
Так, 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 так. І як говорять, там є такі анекдоти, це ще українці долари не поміняли.
Та-та-та.
Справа в тому, що накупили дуже багато генераторів, я маю на увазі там бензинових, так, ті, що на диспаливі працюють,
Дуже голосних таких.
дуже голосних і дуже...
Це був такий о, якийсь звук України був в якийсь момент.
Так, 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 це кожен магазинчик, маленький бутік, там великий магазин і так далі, всі працювали. По-перше, це не дуже гарно для, в принципі, для здоров'я людей і взагалі, да, для атмосфери, тому що забруднюється повітря, і це дуже дорого. Я знаю на власному досвіді, що користування генератором, який працює для підтримки, да, так як резервне живлення, це дуже дорого. Ну, наприклад, у мене півтори тисячі гривень в день йшло на те, що я не їздив на машині для того, щоб заправляти генератор. Це до того, як, в принципі, ми почали займатися цією історією, так, зарядними станціями і резервним живленням.
Угу.
Якщо говорити про те, що чи накупили люди собі все, що потрібно, ні, не накупили. Справа в тому, що люди вже заспокоїлися. На жаль, точно так же, як ми заспокоїлися, ми всі, ну і це треба признатися, да, по-чесному самому собі, під час повітряних тривог ніхто зараз не реагує на повітряні тривоги так, як повинен реагувати. Я в тому числі. Те ж саме і говорячи про світло. От якщо, ну там, ми, звичайно, не хочемо, чесно, ми не хочемо, навіть не як люди, які займаються, в принципі, конкретно націленим на це товаром, ми не хочемо, щоб відключали світло, тому що ми теж люди, ми теж живемо, у нас теж є сім'ї, і нам теж хочеться, ну, нормально, комфортно жити, проводити там, не знаю, вихідні і так далі. Але, в принципі, як ви сказали, що можливі блекаути, є, пишуть багато про те, що вони можливі навіть гірші, ніж у минулому році. Я не буду вдаватися там в якісь подробності, подробиці, хоча ми їх аналізуємо, звичайно, для того, щоб не дискредитувати там нікого, ні владу, ні якихось там...
Офіційні якісь істочники.
Ну, звичайно, да-да-да.
От, я можу сказати лише одне, що тільки почнуть відключати світло, то, ну, напевно, сімдесят відсотків населення зрозуміє, що вони ще не встигли чогось купити. І одразу поповзуть ціни догори, і одразу, ну, знову буде отой бум, на якому будуть заробляти бізнесмени. Я особисто я порадив би, да, що до зими треба готуватися влітку, так? Або там навесні. Ну, насправді це є так. Зараз ціни достатньо доступні на це все обладнання. І тому, якщо хочеться купувати бензиновий генератор і там витрачати трошки більше коштів, да, будь ласка. Насправді наше, там, не тільки наше, в принципі, обладнання резервного живлення, те, яке продається на ринку, ми ж не єдині, ми не говоримо, що ми там якісь особливі, ні, абсолютно. Використовуються абсолютно ті ж самі принципи, абсолютно ті ж самі, скажімо, навіть хімія тих же батарей, да, ну, це все зрозуміло. Але зараз поки що у українців є можливість трошки проаналізувати і зробити для себе якийсь план. Навіть купити дійсно те, що треба. Тому що коли наступлять блекаути, коли, знову ж таки, можливі, так? Коли наступить оцей бум, буде дуже важко купити. І знову прийдеться тратити гроші на те, що, можливо, потім там і не буде потрібно. Зараз і треба думати про мир. Війна закінчиться, перемога обов'язково наступить, і зарядні станції, резервне живлення, там потужні павербанки, ті, які ми виробляємо, може хтось іще виробляє, я там не буду говорити, перечисляти, але вони знадобляться і в повсякденному житті. Це така річ, яка завжди потрібна.
Да-да-да, от будете брати потім на полювання, на рибалку, не знаю, на якісь посиденьки, пікніки та далі тому подібне.
Так, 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 так.
А, Денисе, хочу тільки попросити, от, ну, реально, я думаю, що, я розумію, що ви частково залежите там і від е, ситуації на ринку, звісно ж, і від комплектуючих якихось там курсів доларів, євро та далі тому подібне. Але от дійсно, як ви кажете, такі, не будьте такими бізнесменами, які е, павербанки або там зарядні станції, які коштували двадцять тисяч, продавали потім по сто п'ятдесят.
Так, так, так.
Ну от,
Ну, для того ми і робили. Я е, жартую там для своїх близьких людей, але зараз скажу це і в ефірі. Да, я жартую, у нас просто виходить така ситуація, що е, не хватало грошей на EcoFlow, вирішили зробити свої станції.
тоже правильно, насправді.
І з цього, да, і з цього пішло. Зараз у нас на складах якби є станції, які ми виробляємо. Е, У нас постійно йде виробництво, постійно йде оновлення, ми постійно працюємо над розвитком, в принципі, над модернізацією наших станцій, над розробкою нових, нового обладнання якогось. Ну і, звичайно, дивимося на тенденції ринку, на цінову політику ринку. І те, що я можу сказати, що бути виробником, насправді, навіть не важливо, що зараз такі достатньо тяжкі часи, але починати справу свою із виробництва – це найтяжче. Тому що просто купити, просто продати – це там, скажімо так, звести дебіт з кредитом, да, і все стає на свої місця. У виробництві...
Але це занадто просто, для українців це не працює, так?
Ні-ні-ні, да, українці, українці – це люди, які е, звикли боротися, які звикли йти вперед, перемагати. Е, це закладено у нас на генетичному рівні. Е, тому ми, власне, так і стараємося працювати. І зараз, звичайно, те, що ви сказали з приводу того, щоб ціни не йшли вгору, ми, звичайно, залежимо від курсів валют, від цих коливань, так... Але ні в якому разі, і це я, кладучи руку на серце, я можу сказати про те, що ні в якому разі ми не будемо гнатися за тими ж, знову ж таки, не буду говорити ніяких марок, але за тими виробниками, за тими бізнесменами, які будуть торгувати, да, цими станціями втридорого, тому що у нас є своя визначена собівартість, є ціни, нами прописані, які є у нас на сайті, там є прайс, його можна подивитися. Так, зараз, як я вже сказав, він е, залишається статичним, е, він не динамічний, ми не змінюємо ціни, тому що е, перше, перше, про що ми думаємо, е, може це дивно, і хтось скаже, що ну, знову там набивають собі ціну або хочуть поставити собі пам'ятник, так завжди кажуть про людей, які починають чим займатися. Ми, е, насправді, ця ідея, як у нас НЕКЕН компанія називається, це незалежність, комфорт і енергія. Е, да, якщо брати отак от розшифровувати, такі е, три, е, скажімо, місії наші, які ми для себе прописали е, свого часу, коли ще компанія е, народжувалася, так, коли ми розробляли концепцію, в принципі, що це таке буде, чим ми будемо займатися. Е, я можу сказати про те, що ми слідкуємо за тим, щоб не гнатися за ринком, щоб бути кращими, щоб люди могли отримувати українське виробництво, яке буде доступнішим для них, для них, ніж китайське, і якісніше.
Оце головне, до речі.
Так.
А, друзі, ви запам'ятали, компанія «НЕКЕН», ви запам'ятали, Денис пообіцяв ніяких величезних подорожчань, так що якщо десь побачите то і жахливі якісь прайси, то все не «НЕКЕН». А на цьому будемо закінчувати, хоча ні, коротенько про плани. Які плани на майбутнє, а, можливо, там, не знаю, вихід на європейські ринки, чи багато українських бізнесменів і, в принципі, підприємців шукають ринки збуту за кордоном. Ваші плани?
Е, моя мрія наразі, і е, можете та, навіть записати це як пунктиком плану, е, моя мрія, щоб наше виробництво, е, я маю на увазі, в принципі, українське, не тільки наше, Так як зараз світ може побачити, як українська нація народжується, як українська нація розвивається. І якщо українська нація, українське виробництво зможе розвиватися під час війни у такі складні часи, то можна собі тільки уявити, що вони зможуть зробити, коли наступить мир, коли буде перемога і коли от все європейське, да, от, суспільство прийме нас до себе, європейське, світове, там, неважливо, але прийме. І так, моя мрія, це, звичайно, якщо говорити про наші станції, про наше виробництво зарядні, про, в принципі, торгову марку «НЕКЕН», тому що ми не збираємося зупинятися на зарядних станціях і на резервному живленні. У нас є ідеї, я не буду їх озвучувати зараз, да, щоб не зглазити, але у нас є ідеї значно ширші, значно більші. Наприклад, чому би не створити електромобіль «НЕКЕН» українського виробництва? Моя мрія...
Так не розкривайте всіх планів.
Ні-ні-ні, це просто, це мрія. Поки що мрія.
Угу.
Мріями своїми я можу ділитися, а коли це...
Давно пора вже було.
Да. І, і е, теж моя мрія, щоб могли і ті комплектуючі, і те все теж робитися тут, щоб воно теж було нашого виробництва. Я хочу сказати, що українські руки, українська голова, вона може значно більше.
Ще душа, душа. Український бізнес завжди з душою.
І, а, так, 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 і душа. Але по всьому світу є українці, які е, ведуть вперед світову економіку і для інших стран, е, країн, там, не для України, розвивають щось, виробництво, розробки там і так далі. Це все має бути тут. І е, ті люди, які, ті інженери, які працюють у нашій компанії, я вважаю, що вони достойні того, щоб, як ви сказали, виходити на світовий рівень. Так, це є нашою мрією, це є нашою метою розвиватися. І е, ще найголовніша мрія, і я впевнений, що ця мрія у кожного зараз українця, це працювати і розвиватися, коли наступить перемога під час миру.
Я абсолютно підтримую це. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Щербина Денис, співзасновник та директор компанії «НЕКЕН». Денис, дуже дякую, що прийшли, розказали про свій бізнес, свій підхід, свої розробки, свої напрямки, свої ідеї, свої мрії. Це круто. Я вам бажаю успіхів, розвивайтесь, рухайте країну до перемоги, допомагайте українцям в важкі часи. Ну а потім після перемоги розказуйте всьому світу і показуйте, головне, всьому світу, які у нас теж класні професіонали, яку класну продукцію ми робимо, можемо робити, і хай нам потім заздрить весь світ. Дуже вам дякую.
Дякую, дякую, навзаєм, навзаєм.
Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.